Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні я розкажу вам про прочитані книжки за серпень місяць. Але перед тим, як я почну, прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, а також поставити вподобайку цьому відео. Ну що ж, сьогодні буду розповідати вам про 4 книжки, які я прочитала за серпень. Прочитаного насправді більше, але про комікси я буду розповідати вам в окремих випусках прочитаного, тому розкажу вам про дещо пізніше. А сьогодні розкажу про українську класику, іншу книгу українського автора, але вже сучасного, про письменницю японського походження, яка живе в Німеччині і тонко відчуває доволі високі матерії, а також про нонфікшн про жінок. Почну з української класики, це «Тигролови» Івана Багряного. Я думаю, що в школі читали фактично всі цей роман, але, напевно, як і я, в скороченому вигляді, тому що я читала в хрестоматії, і цей роман там був так цікаво скорочений, що це був такий доволі гостросюжетний пригодницький роман, і люди, які цей твір скорочували для того, щоб його помістити в хрестоматію, вони багато які аспекти викинули про життя на Далекому Сході. Отже, в романі розповідається про Григорія Многогрішного, якого осудили в Радянському Союзі, і для відбуття покарання його етапують на Далекий Схід. Під час етапування він втікає, і йому щастить, він, опинившись в лісах десь недалеко від Хабаровська, потрапляє в українську сім'ю Сірків, де його сприймають просто як сина, тому що він є земляком, йому допомагають, і він приживається в цій сім'ї. І, в принципі, вся оповідь зосереджена на тому, як Григорій живе в оцій українській сім'ї, яка так далеко знаходиться від України, що він бачить, і наскільки складне життя таких українців, і взагалі які особливості життя на природі, що так не схоже із українським традиційним степом. І мені насправді дуже це сподобалось. Я частково читала, частково слухала аудіокнигу на Абуці. І я думаю, що озвучка просто неймовірна. Мені дуже сподобалось, як читець прочитав цей роман і те, яких саме аспектах він робив наголоси, акценти в своєму читанні, і це дійсно сприймалось дуже цікаво і дуже, знаєте, так емоційно, по-рідному якось. І мені сподобалось трактування і того роману, який я читала сама і собі в голові уявляла, і те, як мені його подавав читець. Загалом, коли я вже прочитала повністю цю історію, вона, як я вже сказала, видалась мені не такою вже й пригодницькою, і вже в своєму віці, зі тим досвідом, який я вже встигла отримати, мені було насправді цікавіше читати про ось цей побут і про ось цю складність життя на Далекому Сході. І конфлікт між Григорієм Многогрішним та майором Медвіном мені насправді здався не таким вже й важливим для себе під час другого читання. Перш за все, я бачила в цьому романі конфлікт сприйняття українця українцем і конфлікт між народами та цією гієною Радянським Союзом, який нищив народи і нищив, зокрема, українців. І також те, як український народ, не дивлячись ні на що, продовжує існування і продовжує передавати традиції від покоління до покоління, навіть не бувши на території України. Ось ці аспекти мене вразили в цей раз більше, ніж в минулий. І взагалі я думаю, що «Тигролови» – це якраз той роман, який варто перечитувати час від часу для того, щоб постійно бачити ось ці нові акценти і постійно, відповідно до власного набутого досвіду, бачити нові ідеї і нові відкриття в цьому тексті. І Іван Багряний, він дійсно класик, і дійсно це звання йому дане не просто так. Це дійсно визначні роботи, і я з радістю продовжу знайомство з цим автором та його творами вже поза шкільною програмою, яку я зараз не скільки надолужу, тому що я все це читала, але просто в скороченому вигляді. А навпаки, я її переосмислюю вже на основі власного досвіду і на основі того національного укорінення, яке зі мною відбувається на фоні боротьби із загарбником. І тому так цікаво зараз перевідкривати те, що ти вчив в школі і що колись здавалось таким нудним і далеким, а зараз таким близьким та зрозумілим. А другою книгою, про яку я вам розкажу, буде історія Йоко Тавади «Мемуари білих ведмедів». В цій книзі розповідається про три покоління білих ведмедів, власне. Про бабусю, яка була цирковою артисткою, Але, захопившись танцями, вона пошкодила собі лапи і не змогла більше виступати в цирку. Після цього вона стає такою собі переїзною артисткою на різні конференції, присвячені найрізноманітнішим питанням. Вона їздила по різним містам Радянського Союзу і, власне, виступала на конференціях. А потім вона випадково написала власні мемуари, стала відомою і навіть певним чином, трошки навіть незаконним, покинула Радянський Союз і народила свою доньку Тоску вже в Канаді. А Тоска ж, це друге покоління, про яке пишеться, вона також була цирковою артисткою. І, що цікаво, вона вже була в Східному Берліні, тобто певним чином вона повернулась із її матір'ю назад в Радянський Союз, в територію підконтрольну Радянському Союзу. І останнім героєм є Кнут, це син Тоски. Він вже живе у зоопарку і є екоактивістом. Це доволі глибока робота, яка розповідає нам про дуже багато аспектів життя. При тому, що авторка у свою власну манеру написала цей твір із такими відсилками, такими собі загадками і такими собі пасхалками до розуміння цього тексту в самому тексті, що цікаво. І для того, щоб ці відсилки зрозуміти та розтлумачити, потрібно бути дуже уважним читачем і прискіпуватись буквально до кожної назви, до кожного персонажа, що є в цьому романі. А цей роман є певним чином магічний. Я б не сказала, що це магічний реалізм, просто тут є деякі аспекти, які виходять за рамки нормальності. Ну, наприклад, те, що бабуся, перше покоління цих ведмедів, пише свої власні мемуари і видає їх. А ще тут є герої, які ми особисто як читачі не завжди розуміємо, чи є вони тваринами або людьми із дуже яскраво вираженими ознаками тварин в своєму характері або в своєму зовнішньому вигляді. І все це поєднується в таку трошки не скільки фантасмагорію, скільки в чудесію образів і в чудесію перетворення образу тварини в звіра і звіра в тварину. Тобто тут є дуже багато питань, які авторка задає і дає змогу нам, як читачам, вже самостійно вирішити, як ми хочемо на ці питання відповісти. Зокрема, такими питаннями є, наприклад, різниця між звіром та твариною.
Різниці між тваринами та людьми, наскільки ми можемо бути близькими до тварин, як ми можемо себе реалізувати, чи маємо ми право себе реалізувати так, як ми хочемо, з ким ми хочемо бути, наприклад, або з ким тварина хоче бути. Багато питань, дуже багато питань, і кожен читач буде бачити щось своє. Я, звичайно, бачила деякі аспекти екології і того, що зміни описані із головними персонажами та людьми навколо них, мені видаються такою собі алюзією на перетворення людьми планети і на те, як ми зараз сприймаємо все це. Але, знову ж таки, кожен читач буде бачити своє відповідно до власного досвіду та власного світобачення. І саме через це ось цей роман, він дуже цікавий саме для обговорення, для дискусій щодо суті. Маю також відмітити, що тут є декілька моментів, які мене дуже вразили. Зокрема, я виділила момент, коли бабуся, перша із трьох поколінь білих ведмедів, описаних тут, говорить, піднімає питання рідної мови. Це класна історія. Її, я думаю, що варто спробувати багатьом прочитати. Всім вона точно не сподобається, тому що тут є такі наскільки спірні моменти, просто написані з яскраво вираженою індивідуальністю авторського стилю. Але спробувати варто, можливо, ознайомитись із маленьким фрагментом роману і тоді вирішити. Але одразу попереджаю, що мені, як і багатьом, найменше сподобалася друга арка, історія якраз Тоски. Не тому, що вона погана, просто через деяку специфічність оповіді і специфічність перетворень, які відбуваються із головними героями цієї частини, і тому, власне, тут 4. А перша і третя частина мені сподобалась, я думаю, що дуже. От, власне, я раджу, ви спробуйте, а от чи сподобається, ви напишіть мені пізніше, коли дотягнетесь до цієї роботи. Наступні дві книги будуть нонфікшеном. Спочатку згадаю знову про невидимих жінок Керолайн Кріадо Перес. Я робила цілий книжковий влог на цю роботу. Тут є про що поговорити, тут купа закладинок, є купа речей, які мене неймовірно вразили. Я про все це говорю детально у своєму книжковому влозі, тому, власне, відсилаю вас до нього. Але зараз зроблю коротесенький підсумок тому, що я прочитала, обдумала і про що ми з вами говорили у коментарях під книжковим влогом.
По-перше, найголовніша проблема цієї книги в тому, що авторка зовсім не подає першоджерел тих досліджень, про які вона згадує. Через це втрачається довіра до сказаного, і оскільки ми ніяк не можемо це перевірити, і через це багато хто сприймає цю роботу дуже скептично. Скепсис також пов'язаний із тим, що взагалі питання гендерної нерівності комусь, дуже багато кому, здаються вигаданими, хоча в реальності це не так. І взагалі до теми гендерної рівності, нерівності, до тем просто рівності людей, я зараз кажу не просто чоловіків, жінок, а інших рас, інших вікових категорій, інших народностей. Це взагалі ті теми, до яких потрібно дорости умовно, тому що я навіть на собі перевірила, коли я колись починала читати літературу такого штибу, я вважала проблему дещо вигаданою, да, дещо перебільшеною. Зараз же, коли мій досвід більший, я вам хочу сказати, що <laughs> слово цього випуску – це слово «досвід». Постійно його повторюю, ну нічого. І я вже, побувавши в різних ситуаціях, відчувши на собі різні ситуації, я вже можу сказати, що ні. Аспекти тут озвучені, вони не вигадані, і, що цікаво, всі аспекти, на які наголошує авторка, вони можуть бути проявлені і в українському суспільстві, і я, як українка, що живе в Києві, також їх на собі відчуваю. Але все-таки довіра до книги не така значна, тому що немає перших джерел. Хоча класно, мені здається, починати з цієї роботи, просто як тоді ознайомчу таку доволі легко написану історію, таку як ввідну в тему. Це не філософія, тут є наближення до реальності, до реального стану речей. І хоч відсутність першоджерел – це дійсно велика проблема, все одно я б насправді радила читати цю книгу, можливо, не отак, от як я за тиждень прочитати все, тому що є дійсно деякі аспекти, які засмучують, які змушують обдумати, які стимулюють до пошуку більшої кількості інформації, але ось ознайомитись з нею потрібно, і причому і чоловікам, і жінкам. Тому що авторка постійно наголошує, що світ створений та функціонує на благо чоловіка-європейця, не тому, що він вищий чи кращий за інше населення планети, а просто через те, що Так склалося історично і через відсутність гендерних даних. Власне, якраз те, що авторка не пише вираженого сексизму щодо чоловіків і немає оцієї ненависті чи чогось такого, знаєте, негативного. Вона просто говорить, жінок не помічають з таких-то, таких-то причин. І це потрібно змінювати. І от якраз це мені сподобалося, що немає надлишку негативу, лише констатація фактів. Загалом книжка хороша, я їй поставила 4. І в коментарях під книжковим влогом в мене відбулася дискусія про те, чи справді можна вважати цю книгу науковою, да, нонфікшеном, а не художньою літературою через те, що тут відсутні перші джерела. Власне, ось тут на обкладинці сказано, що книга отримала відзнаку «Наукова книга року» Королівського товариства. Мається на увазі Лондонське королівське товариство, яке має на меті популяризацію науки і взагалі такої літератури і досліджень, які базуються на цифрах, на реальних даних. Ми не знаємо, ми не можемо перевірити, на яких це даних базується все, що тут було описано. Але я погуглила і знайшла більше інформацію саме про цю премію, тому що, ну, як на мене, ось цей титул від Лондонського королівського товариства, він дає надії на якість тексту, на певний кредит довіри дає, так? Власне, книга отримала премію Insight Investment Science Book Prize, і я трошки прочитала про цю премію. Вона створена в 1988 році для відзначення видатних науково-популярних письменників та авторів. Протягом десятиліть премія відзначала деяких відомих переможців, зокрема Стівена Хокінга. Щороку група експертів, до складу якої входять видатні вчені, письменники, журналісти та мовники, обирає книгу, яка, на їхню думку, робить науково-популярні твори переконливими та доступними для громадськості. Да, ця книга, тобто, отримала цю премію. Я насправді не знаю, наскільки відсутність перших джерел переконлива. Можливо, в Британії якісь інші стандарти, тому що в нас, ну, не канає така <laughs> позиція, не виходить без перших джерел написати роботу, якій вірять. От. Але все одно вважаю цю книгу корисною і вважаю, що оце ознайомлення мене із темою і заглиблення в неї пройшло успішно. І зараз я зацікавилась питанням гендерної рівності.
більшою мірою, ніж це було до прочитання «Невидимих жінок», і продовжу своє знайомство, але вже з роботами, де наведені дані посилаються на справжні дослідження або ж просто говорять про те, які це дослідження, щоб я могла їх просто перевірити. А тепер я розкажу вам про книгу, яка стала кращою цього місяця, і якщо говорити про неї, я б сказала, що в мене навіть було книжкове похмілля. Це книга Євгена Спіріна «Морг. Історія луганського санітара». Видавництво «Люта справа». Я вам ще цю книгу не показувала, я її купила в книгарні «Сяйво книги», використавши знижку 10% за ті книжки російською мовою, які я здала на макулатуру на допомогу ЗСУ. І я купила цю книгу, я взагалі люблю читати таку літературу, тому що мені здається, що в смерті є відповідь на всі питання нашого життя. І ось тут наш автор, хоча я насправді не знаю, наскільки наш, тому що зараз на сайті видавництва «Люта справа» не можна купити цю книгу, в них залишився банер, але якщо натискати на банер, то сторінка не знайдена, так пише якусь помилку. Тому я не знаю, можливо, щось не так з автором, його позиціями, або просто якась помилка з сайтом. Але мене неймовірно вразило все, що я тут прочитала. Це не скільки мемуари, скільки записи з життя про те, як Євген Спірін працював у Луганському морзі. Тут розповідається про період, мені так здається, десь 2000-х і до початку військових дій на Донбасі. І автор розповідає, як він дожив до ситуації, коли він пішов працювати в морг. Він із сім'ї лікарів специфічних, судмедекспертів. І його дитинство фактично пройшло в морзі, і для нього мертві люди були абсолютно нормальним явищем. Так, там, я не знаю, як для дітей-вчителів бути часто в школі, наприклад, ну щось таке. І коли прийшла пора обирати, ким він буде, його батьки сказали принципово, що він не буде вчитись ні на яких там судмедекспертів чи щось таке, тому що це невигідно, це мало грошей, це складна робота і так далі. А врешті-решт так стало, що автор пішов вчитись на філософа, але почав підпрацьовувати або просто працювати в морзі санітаром для того, щоб заробляти гроші. Він розповідає про тих, хто працював в Луганському морзі, про фантастичного абсолютно начальника Михалича. Він взагалі людина, якщо це реальна людина, і я просто не знаю, такий неформатний персонаж, такий колоритний, що про нього треба кіно знімати. Про інших працівників цього моргу і взагалі про тих людей, які жили і якими вони жили в Луганську у період, описаний в цій книзі. І, знаєте, мене тут вразило перш за все не те, що описано. Тут є і дуже жорстокі історії, і дуже сумні історії, і бридкі, і суперечливі. Ну, знаєте, історії будь-якого штибу, які пов'язані із життям та смертю. Але тут не головне. Знаєте, мені здається, що я стала трошки ближчою до розуміння того, як так сталося, що виникли ЛНР, ДНР, як так сталося, що Росія змогла прийти туди, як так сталося, що люди не пускали українські танки на кордон для того, щоб захищати нашу суверенну територію. Тому що певним чином розуміння цього якраз в тому, як жили і працювали люди, працівники моргу. І мені здалося, знаєте, що вони були просто нікому не потрібними. Ось ці території були просто нікому не потрібними. І люди там не скільки жили по диким правилам, просто якось вони жили загублено, розгублено, знаєте, десь наче дійсно на окраїні. І не дивно, що вони були опоєні ось цією російською пропагандою. Тут історія, тут книга розділена умовно на три розділи. Перший – ріж, другий – ший, третій – закопуй. Власне, в першому це такі просто історії байки про роботу санітара. Потім у другому розділі автор стає тією людиною, яка не просто працює санітаром в морзі, він виїжджає забирати трупи на територію міста і, власне, вже розповідає про це. А в третій частині акцент зміщується на те, як Луганськ та його мешканці змінюються при приході пропаганди, одночасно показується, як змінюється світобачення та думки Коли стається Майдан в Києві, і розказується, як розділяються думки мешканців на тих, хто за Росію, на тих, хто є за якусь там незалежність, і на тих, хто просто чекає, що Україна виправить ситуацію і все змінить. І ось ця мішанина, знаєте, ось ця розгубленість, вона дійсно відкриває очі на те, що там було із середини. Да? Бо я коли в 13-му році мені було скільки? Ну, 13-14. В такому віці ти не сильно звертаєш увагу на політику, тому що, блін, ну, тому що ти підліток, знаєте, підлітків мають бути підліткові проблеми. А зараз, коли я вже доросла, я просто хочу розуміти, як, блін, це все сталося. Ну що там, ну що було не так? І ось така книга, ось ця книга, вона дає розуміння, що було не так. Коли, знаєте, я не борець з алкоголізмом, але тут люди реально постійно п'ють. Тут валюта – це алкоголь, якась сивуха домашня. І для мене це ненормально. А там це була частина нормальності, і ось ця частина нормальності, вона багато про що говорить. Про неблагополуччя, про відсутність надії, про забутість. Одним словом, це дійсно та робота, яку треба читати. Але я не можу порадити, звичайно, читати її всім, тому що багато що описане тут буде вам бридким, страшним і травмуючим, мені здається, особливо зараз. Але якщо ви не боїтесь читати про трупи, про вбивства, про, знаєте, виворіт життя, про дуже погані сторони людської істоти і про те, що з голоду та втрати надії людина може зробити, ви можете прочитати це. Тут є над чим посміятись і є від чого просто втратити дар мови, тому що є аспекти, які вражають неймовірно і від яких стає, знаєте, дуже гірко, тому що те, що почалось тут, і те, як воно описано, те ми бачимо сьогодні в своєму найвищому піковому прояві. Ось так. Ну що ж, це були всі книжки, про які я вам хотіла розповісти сьогодні. Це був доволі продуктивний місяць, я дуже задоволена, особливо зустріччю із роботою Євгена Спіріна.
Розказуйте мені, про що ви читали в серпні, можливо, порадите мені якусь книгу, яка може мені сподобатись. Пишіть, що з цього ви б теж прочитала, і, можливо, ви щось з цього вже читали, і я з радістю послухаю ваші враження та думки про ці книги. Ну що ж, бережіть себе, підтримуйте наше ЗСУ, па-па!